Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і сьогодні я вам покажу, як помирають процесори. В нашому випадку це клієнтський комп'ютер на базі i дев'ять тринадцять дев'ятсот K з ось таким батч-кодом. Ми накидаємо систему охолодження, вмикаємо комп'ютер і дивимося. Ініціалізація процесору, ініціалізація оперативної пам'яті і ініціалізація вбудованої графіки. Процесор з вбудованою графікою, монітор підключений. І, на жаль, саме цей процесор на даному етапі може висіти п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і абсолютно нічого не відбувається далі. Були спроби її запускатися із дискретною відеокартою, і з іншими комплектами пам'яті, але це абсолютно не дало ніяких результатів. Зараз ми вимикаємо комп'ютер, міняємо процесор. Такий же i дев'ять, тільки вже з іншим батч-кодом. Вставляємо його, накидаємо систему охолодження, вмикаємо живлення, комп'ютер і бачимо ініціалізація процесору, оперативної пам'яті зараз іде, ініціалізація графіки і запуск. Монітор активний. Ось. І на основі цього ми робимо припущення, що з процесором попереднім, на жаль, сталася біда, якої ми не чекали. Але що поробиш? На П К є гарантія, на процесор є гарантія, тому ми без проблем клієнту без проблем клієнту міняємо процесор, віддаємо комп'ютер, і він собі задоволений йде далі користуватися своїм комп'ютером. А ми віддаємо процесор в сервіс і будемо чекати, що вони нам скажуть. Або заміна, або списання. Тому все не ідеальне, іноді трапляється брак, і від цього, на жаль, ніхто не застрахований. Туду-тудуть.